Так, любенькі, дорогенькі, <clears throat> доброго ранку. <clears throat> У нас ранок, 2 квітня. Коли відео вийде, не знаю, ну, 2 квітня. Давайте запалимо свічку, давно не палили. У кого є такі свічечки, паліть. Кожний про своє думає, кожний свої ситуації, свої проблеми понімає сам. Тож давайте запалимо свічку. І хай вона нам трошечки погорить. Свічечка, ну, давайте це віддвинемо сюди. Це молитовка, яка вам приходить. Трошки я її пере... Хороша молитва. Ну, діло в тому, що я вам даю те, чим я сама, як сказати, пользуюсь, користуюся. Ну, те, що я сама понімаю, і те, що я вважаю, що воно во благо йде людині. А вам ви вирішуєте самі, чи вам це треба, чи не треба, чи потрібно, чи не потрібно. Дівчатка, за Вайбер сказала, утром дивлюся, ви там пишете. Інтернету не було в нас. Там хтось писав, хто не писав. Поїхала доця віддихати, іменини справляти свої. Мало того, що нас оставили самих тут, ну хай син є, ну ще й без інтернету оставили. Утром пишу, де інтернет наш. <coughs> Так що були трошки без інтернету. Ну нічого, це полезно. Так, що хочу сказати, що за Вайбер казала, що Вайбер полетів, злетів, не знаю, як вам сказати. Ну, тобто поміняла телефон і Вайбер тютю-мутю. Тобто по-новому тепер ви пишете, по-новому тепер я відповідаю. Не по-новому, ну, понімайте, що якщо ви пишете, і я почну питати, хто ви, що ви, як ви, ну, якщо в мене ті переписки були, ви там пишете, я понімаю, про кого, з ким, про що я балакаю, то зараз я можу не понімати, та й не понімаю. Через що я уточняю, хто ви, що ви, якого числа, що, ну, в общем, ви понімаєте. Взрослі люди, хто понімає, той понімає. Так, що ми дивимося? Дивимося, опять якась прийшла посилочка. Поїдемо, зараз зніму відео, поїдемо, заберемо посилочку. Спасибо велике, хто не треба, ну я маю в виду, приятно. Приятно, дуже приятно. Ну, діло в тому, що ні в кого нічого не прошу. Тим більше силою не вимагаю, не забираю, все добровольно, все, якщо вам від душі хочеться зробити приємне, Спасибо велике. Якщо не треба нічого, все те, що треба, все те, що потрібно для життя, в нас є. А чого нема, значить, воно і не потрібне. Ми живемо так, з таким поняттям, з таким поняттям. Так, дивимося, давайте не будемо. Розклади Viber, свічечки, набори Viber. Ось трошки собралось, будемо відправляти, буду відправляти, а значить, слідуючи буду робити. Тобто, все ви почули. Давайте дивитися, чистка у владі. Щось там міняється, передвигається, хтось кудись щось. Давайте подивимося. <coughs> О, сьогодні взагалі маленька писулька. Для чого? Кому це потрібно? Чистка у владі. Да. Хотіла подивитися Київ, Москва, хотіла подивитися, хто править світом. Ну, це пізніше. Давайте ми подивимося, давайте з цієї колоди почнемо. І подивимося, чистка у владі. Хорошо, ця колода колись чи ця, чи ця показала на теракт той, що іслам. Перша карта витяглася ісламу. Як і не українці. Давайте дивитися, чистка у владі. Для чого? Ну, от як бачать карти, подивимося. Давайте це ми трошки візьмемо, а потім візьму ту колоду, подивимося. Чистка у владі. Як, для чого? Чистка у владі. Чистка у владі. Ніхто не захищений від чистки. Тобто любого, кожного може це коснутися. Карта показує. Карта так показує. Всякі методи для того, щоб кому хочеться остатися там. Любі методи ось ідуть по карті. Вони б там би і, як сказати, і постарілися, і такими дідами їх би винесли, і бабами. Так погано владі в нашій. Так погано нашій владі, що вони б там в старих дідок і бабків превратилися. Так, чистка владі. Як бачить колода ця? Давайте дивитися. Як бачить ця колода, чистка влади. Ну, через війну.
Обнуляються, обнуляються. Стараються обнулитися, стараються помінятися. Для чого, кому це треба? Стараються відсікти тих, хто не треба, тих, хто лишній. Да, не було б цієї, от перша карта, де п'ятерка мечей. Не було б війни, ну, щоб спокійно було. Ніхто б нікого не відсікав, ніхто б нікого, абсолютно, ніхто б нічого. От воно так би йшло по накатаній дорожці. Одні міняють других. І от так 30 з лишнім год, воно б і було й далі. Одні міняли других, і так би й жили. Зараз будуть відсікати. Відсікати больно. Тільки хотіла казати, болезненно тройка мечей випала. Відсікатимуть болезненно, по больному. Ну, тобто обнуляти, щоб для чого відсікають? Щоб обнулитися, щоб поміняти. От було відео там скількись времени назад відео я знімала, що от Зеленський, там не за, я кажу, не проти Зеленського, ну, то есть не про ця тема, а просто от читай, при ньому всі старі, вони підуть. Понімаєте? Не те, що при ньому, може при цій ситуації, яка є, в яку він попав, в яку Україна попала. Понімаєте, оці старі, вони от одвинуться. По больному, по живому, будуть відсікати, будуть відрізати, будуть, да, будуть робити це все. 100% будуть. А иначе, щоб обнулитися от у власті, все. Понімаєте, як ми живемо? Погано нам, хорошо їм. Хорошо нам, погано їм. Третього, четвертого, п'ятого не дано. А треба, щоб воно як-то стало, я завжди в кожному відео, ну от, моє таке поняття, щоб було всім хорошо. І їм, і нам, і всім було хорошо. Всі, в Україні всіх, всього на всіх должно хватати, ще й оставатися. Ну чогось так не происходит. І от по карті йде те, що от війна, оце те положення, яке зараз, в якому Україна знаходиться по п'ятерки мечей, понімаєте? От воно веде до обнулення. До обнулення. Опять же, от согласіться, може, тільки я так думаю. Ну, от, якщо б не війна, прийшли б вибори. Ну, опять, кого б ми вибирали? <laughs> Кого? Ну, хто що придумає, напишіть там. Кого б ми вибирали? Кого б ми не вибирали, по-другому скажу, кого б ми не вибирали, ну вилізли б ті з прошлого, незамінімі, неповторімі, в яких голуба кров, в яких вишиванки вишиті набагато красивіше, які українську мову знають набагато краще. Ну, тільки от війна, скільки времени війна іде, а воювати ніхто не хоче. З них.
Де їхні діти, де вони самі? Понімаєте? А от якби сейчас, оце сейчас період би виборів був. Ну, хто сумнівається, що опять би вилізли і Тимошенки, Порошенки, там Ющенки, хто там іще, хай Ющенко, ну, взагалі, всі б опять полізли. Яценюки, ну, всі, Турчинова, Пашинського он витягли, всі. Всі, всі, які я баба в селі, і то по фаміліях ти, блін, їх знаєш, хоча ти не должен їх знати взагалі. Ну, прославились так, що їх всі знають. Тягнибоки, Клички, хто там іще. Всіх ви їх знаєте. І от карта, не отсічем по-живому, по больному, не обнулиться Україна, ми балакаємо за владу, за владу, за людей, вообще конкретно. Ситуація про людей, про владу. Влада — це живі люди. Тобто не буде ніякого обнулення. І от війна, от п'ятерка мечей, війна. Вибачайте, що кричу емоційно, вибачайте. Це так воно. Понімаєте? Війна, вона заставляє обнулитися, обнулити весь, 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 весь політикум. Хай там зелена оця влада, все, обнуляться й вони. Он дивилися на Безуглу, ну, карта, як сказати, хто що поняв від відео, ну, я те, що дивлюся по карті, то лучше б їм в це время десь там, понімаєте, займатися десь якимись ділами такими. Чистіша б карма була і не так би бумеранг потім вдарив. Ну, це таке, це їхній вибор, їхнє все. По больному, да, будуть по тузу мечей. І понімаєш, саме інтересне те, що ніхто цього не ждав. І ніхто цього не жде. От балачки, бла-бла-бла, скільки раз балакала. А тут так із могили меч вилазить меч, витягується меч, який починає направо, вроде железнобетонна ця ситуація. Тобто, ну, знаєш, як ото вперед ногами, як отут карта показує, тільки в такому образі їх можуть відтіля. Ну, все вже, не ходимо, ні язиком не балакаємо, нічого, вже все сіди, борода, все. А тут, бачиш, карта йде обнулення по больному. Ну, по больному для них. Не для України і українців, по больному для конкретної людини буде. Одні в небытие, чи як там правильно сказати, я не наскільки грамотна в українській мові. Ну, тобто десь відправляються, знаєте, як забувають потихеньку. Других убирають. І що? Ну, карта вибору. Надо приймати вибор, і надо цей вибор, не, понимаєте, дожились до того, що погано нам, їм хорошо. Їм хорошо, нам погано. Понимаєте, а якщо людям хорошо, то їм погано, тому що скільки вони не можуть утащити, скільки вони от тащуть свої норки. Ну, да. Надо вы, понимаете, надо ну як, от по карті надо додавлювати цю ситуацію через боль. Даже якщо це буде больно людині тій, яка це все должна, ну як сказати, должна зробити в Україні.
Поміняти власть, поміняти судді, поміняти, я не знаю, кого поміняти. Но діло в тому, що обнулитися Україна должна. Иначе ця війна, вона, знаєш, як сказати, вона безконечна, вона нікому нічого не дає, вона нікому нічого, ну, абсолютно. Убивають українців і все. Ну, а як тут ми питали? Для чого? Ну, для чого? Для чого це сама влада робить? Для чого? Тому що понімає, що башня. Тому що понімає, що розлетимося. Що летимо в пропасть. От тобі й башня. Чого вони? Для чого це вони роблять? Щоб хоч, ну як сказати, не дати башні повністю розрушитися. Хоча йде Україна, от теж, не можна сказати, що Росії пада башня, а Україні не пада башня. Та сама башня. Та сама башня. Тільки може, понімаєте, через оце обнулення людей, які там не справляються, чи люди, які там приросли вже до цього всього. Може, є шанс, зробивши їм больно, конкретно якимсь людям, і то больно. Послужив народу, натирив і давай, іди. Таке служення народу. Понімаєте? Зробивши больно оцим, ти удержиш башню. Для чого це вони роблять? Ось вопрос, для чого? Для чого? Тому що денег менше і менше. Четверка пентаклей. Тому що, или це теж якісь є указання, і якісь є, ну, щоб дати якісь фінанси, дати Україні фінансово теж ж удержати цю башню, удержати, от щоб до кінця воно не розламалося, не розвалилося, понімаєш, теж є. Ну, тобто теж як заставляють. Ну, не заставляють, не заставляють, ну условия. Тут условия. Тут через фінанси условия, тому що рухне повністю, башня рухне повністю. Король. Ну, король приймати рішення. Ну, да, треба жертвувати. Щоб отримати фінанси, щоб удержати Україну, щоб удержати государство, так сказати, українське. Тут карта є жертви. Тут будуть жертви. Будуть міняти, будуть переміни, будуть змінення. Для чого? Ну, ще раз, для чого? Ну, да, бачиш, а иначе не вийдемо ми ніколи з цієї брехні. Ну, ніколи ми не вийдемо з цієї брехні, в якій Україна повністю погрязла. Тобто ми знаходимося не під сонцем, коли всім все понятно. Понімаєте, коли те, що кажуть, те й роблять. Коли те, що роблять, для всіх роблять, а не для жменьки такої людей, типа людей, хто на кого вони вже похожі, ті люди.
Що мені пишуть? Це мої телефони, блін. В общем, ото таке. Щоб вийти з брехні, щоб вийти, щоб, ну і вийдемо з луни, чи не вийдемо з луни. А бачиш, як башню. От довели все состояння, от зайшли ми в состояння розрухи в Україні через брехню. Через те, що одні брешуть, тому що їм выгодно матеріально вони за це мають, а другі вірять. Роблять вид, що вірять. Не готові були, понімаєш, не готові були в самій Україні, ну, за цією брехньою, так сказати, боротися. Ніхто за війну не балакає, нічого, ну все одно, именно за цією брехньою і за цим усім боротися. От прийшлося з другими боротися. От прийшлося кров проливати ще більшу, чим тут би ми наводили свої якісь порядки. От тобі ціна. От тобі чи мовчати, чи дійсно думати, що ти тут живеш, тут твої діти, тут твої внуки, і якось повинні якісь правила бути і для вас, і для мене, і для них однакові. От вони повинні бути однакові, ці правила. А карта показує, от чого в розруху ми зайшли. Чого? Те, що війна, ось перша карта, п'ятерка мечей, це понятно. Ну, все має начало. І війна ця, вона чогось. А чого ця війна? Тому що Україна слаба. А нападають на слабих. Була б Україна сильна, ну от не в оцій луні йшла. А от через оцю брехню ми жертвували, пожертвували, считай, Україною. Тому що лапшу нам вішали, ми розуміємо, що, ну, кожен на своєму місці, кожного вроде устраює. Ті там беруть дуже багато, ті там трошки менше, ті ще менше, ну все одно, в общем, всіх устраює. От неправда, неправильно карта показує. Я вам кожну карту показую. Пишіть в коментарі, що неправда, почитаємо і подивимося. От карта. Пожертвували Україною через брехню, через те, що повністю державу, немалу державу, в центрі Європи, як кажуть, завели повністю в брехню. Тобто нема слова правди. Нема того, що людина сказала, тим більше, яка при владі, яка служить народу. От вона сказала, і вона за свої слова відповідає. Не те, що за поступки, за слова свої людина відповідає. Я согласна, що треба починати з кожного себе. Що за кожне слово ти должен відповідати. От вам і обнулення йде. Тобто, ну, чистка у владі йде. Ну і кому це потрібно? Давай. Ні, луна, вийдемо ми з луни. Давайте ще цю луну відкриємо. Що воно? Вийдемо з цієї луни. Да, через королеву. Все одно воно прийде ситуація, що буде королева. Тут є і король ось, і королева. То считай, или при королі буде якась появиться жінка на своєму місці, де буде, яка буде витягувати з луни, не затягувати ще в більшу луну. Луна — це та сама башня. Це те саме. Це все оці махінації, оце хухри-мухри, оце все, знаєш, через даму якусь. Де ця дама візьметься?
По справедливості, да. І що ця дама от може зробити, де вона візьметься? По справедливості. Понімаєте, заставити нас усіх жити по справедливості. По закону, по справедливості. Ніяка б Росія тоді не напала. Там, де справедливість, там, де порядок, там, де всі однакові, там сильно. Там сила, за тією країною сила. А в бедламі оцьому, ну, от і прийшла Росія. Чого прийшла? А тому, що слабі. А чого слабих не? І в лісі там вовки, зайці, все слабих. Що роблять? З'їдають. Так, вибачайте, продовжимо далі. Людоньки, прошу вас, пишіть у Вайбер, пишіть. Не треба дзвонити. Це так, взяв, бо перед носом телефон, а так треба перевертати. Пишіть у Вайбер все, що хочете, не все те, що хочете. Розмовляю я при розкладі, щоб ви понімали. Розклади платні, нема в мене здоров'я, нема в мене времени робити безплатно. Були времена, коли робили все безплатно. Ну, от зараз такі мої правила. Не нравляться, не підходить, дорого. Я нікого не, абсолютно, абсолютно це ваш вибор. Я сто раз кажу, якщо мені дорого піти в магазин купити за 1000 колбасу, я піду або без колбаси, або куплю якусь там. Так само все купується і продається. Чесно вам кажу, не дзвоніть. Особливо мені подобається, як ночі дзвонять. Дзвонять, дзвонять і подивишся, і 10 пропущених з одного номера. От дзвонить людина 2 часа ночі, 3 часа ночі, чи людина, чи непонятно хто це. Як з якогось світу непонятного дзвонять. Пишіть, пишіть, у Viber пишіть. І пишіть, якщо треба розклад, не треба ці поеми, не читаю. Потім ви мені я там писала, от на розклад дзвонить людина, я там писала, я не читаю. Я вам написала ціна розклада, все, устраює. Ми на розкладі, ось время, ми балакаємо те, що ви хочете мені сказати. Я кажу вам те, що мені треба вам сказати по розкладу. Так, не пишіть, не це абсолютно. Є чим зайнятися. Я погребусь на дворі он, лишній час, як не буде людей на розклад. Так що королева, да, для чого вона? Навести в Україні справедливість. Вибачайте за ліричне відступлення, ну, блокуватиму. Просто такі номера блокірую, вайбер блокірую. Хто наярює, наярює і наярює. Так, і що ми? І кому це потрібно? Давайте подивимося, кому це потрібно? От кому це потрібно? Бачиш, тут більше карта йде те, що навести порядок, воно понятно, що люди вже які погибли, які життя віддали, можна сказати, що їм там потрібно. Но в то же время карта показує. Люди, які віддали життя. От вони хочуть, щоб в Україні була та сама справедливість, щоб Україна вилізла з цієї луни. Полуправди, полубрехні, полу-полу-полу. Понімаєте, от карта це й показує.
І щоб підняти Україну, от навіть по четвірки мечей, з цієї стагнації якоїсь, це треба. По-другому не буде. Ніколи Україна з колін не встане. І отак під мечами ми будемо знаходитися. Кому це потрібно? Людям ті, що уїхали, вернулися б, понімаєте, кому це потрібно. Прежде всього Україні, встати з колін це потрібно. Людям, які в Україні, які уїхали з України, щоб їм вернутися. Ну і щоб колесо фортуни, щоб життя закрутилася, щоб війна закончилася, щоб почали ми жити як люди. І люди, всі люди, щоб всі люди чувствували себе людьми, а не якимись там непонятними, знаєш, один білий чоловік з голубою кров'ю, а на нього тисяча чи 100 тисяч негрів робота, українців, таких самих українців, які тут родилися, які. Ну, щоб колесо фортуни. Прийде жінка, прийде жінка, амінь, дай Бог, хай приходить. Звідкіля прийде, ну прийде жінка. В усіх розкладах. Жінка, нема фамілії, тут отчества, імені немає. Є жінка, яка в Україну должна принести, чи вона в Україні самій може є, ну, тобто Україні дати справедливість. Чувство справедливості людям. Що нема якесь бидло, а то прям білі люди, які з островів не вилазять, яких діти там непонятно, як вони їх зробили і як вони їх родили таких. І що це жінка? Ну, сильна жінка прийде. Просто прийде сильна жінка, і оце все дьявольство, яке. Бачиш, карта дьявол як празднує свою. От карта праздника. Звісно. Вже балакали ми колись у відео. Де такі заводи, пароходи в наших олігархів, чи як їх взялися? От де вони взялися? Чого в мене їх нема, чого у вас їх немає? Де такими вони охрененними стали бізнесменами? За счёт кого? За счёт мене, за счёт вас. Вони стали такими охрененними, ким вони стали. Понимаєте? І от карта праздника. Це все через дьявольство йде. І от жінка прийде, яка в своїй силі, як жінки, які, ну, от жінка, якій під силу справиться з оцим дьяволом, з оцими людьми, які зажралися.
В яких нема ні святого, нічого немає. Є вони, їхні діти, їхні сім'ї, ну, тобто оце все, от, оце безценне. А все остальне та чхати. От війна й показала, так це чи не так. Може, остре відео буде, не знаю, як ви на це все подивитеся. Ну, от, а війна це показала, чи це так, чи не так. Чи жалко, чи не жалко? Чи жалко тільки своє те, що, чи жалко пчолки? Понімаєте? Дуже жаліли вони тих хлопців, що мужиків, чи. Тобто такі діла. Зараз дивлюся вайбер, бо пишуть і пишуть і пишуть. Все, дівчатки і мальчики, такий розклад. Все, що робиться по карті, все правильно. Україна повинна обнулитися, якщо ми хочемо в Україні далі жити, і щоб Україна була, і ми тут були, значить, треба обнулятися, значить, треба по-живому, може, різати, треба по-живому міняти щось, старатися, ну, по-больному, через боль якусь проходити. Люди і так, українці проходять і пройшли вже, і проходять по больному. От, може, очередь прийшла, це так підсумувати розклад. От, може, очередь прийшла по больному пройти і людям, які з голубою кров'ю, які у верхах України, які там засіли, і хрен ти їх звідтіля витягнеш. От по карті старик, хіба в такому віді. Борода по коліна і все, вже їх там витягнуть звідтіля. Так погано. Понімаєте? От прийшло время. Може, і для цього. Ми свою, прості люди, свою чашу горя п'ємо по саме далі нікуди. От в окопах отам і все, і рідні, і близькі, і все, і все, все, все. Ну, понімаєте, якось воно должно бути. Якось воно буде. А буде, буде, буде. Не буде по-хорошому, буде по-поганому. Не захочуть по-хорошому як то мінятися. Ми балакаємо за власть, за все оте, по-поганому поміняються. Карта це показує. Тобто зараз це ще такий м'який варіант, щоб поміняти їх і поміняти щось, знаєш, як сказати, в самій Україні. От в самій Україні. Це ще по-хорошому. Для них, для них. Бо люди вже свою чашу п'ють. І пили, і п'ють. А для них воно все ще. Ну, такі діла. Все, пока-пока. Пишіть у вайбер.